Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами ми працюємо за підручником Істера «Алгебра сьомий клас». Розглянемо завдання для перевірки знань до параграфів дев'ятнадцять двадцять один. Перше завдання. Які з даних формул задають функцію? Що таке функція? Пам'ятаємо, що функція – це залежність, де кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y. Змінна x – це незалежна змінна або ще аргумент, а змінна y – це залежна змінна або ж таки функція. В даному випадку давайте подивимось. Перше завдання. Y дорівнює x у квадраті додати x. Тут кожному значенню змінної x, якщо будемо підставляти певні числа, відповідає єдине значення по y. Тобто зліва в нас лише y, а справа лише x. Тому це буде функція. В другому завданні у нас зліва y, але праворуч у нас з вами стоїть x та y, тому цей запис не вважається функцією. Третє завдання. Зліва y, а справа стоїть лише x, тому третє завдання теж функція. А от в четвертому завданні і ліворуч, і праворуч стоїть x та y, тому цей запис функцією теж не являється. Друге завдання. Чи є лінійною функція, яку задано формулою? Знаємо, що лінійна функція має вигляд y дорівнює k помножити на x плюс b. Дивимося, перше завдання. Y дорівнює три ікс відняти сім. Так, це функція лінійна. Число k у нас три, число b у нас мінус сім. Далі, друге завдання. Y дорівнює х у квадраті відняти п'ять. Х у нас в другому степені, а має бути в першому, тому це нелінійна функція. Третє завдання. Y дорівнює чотири. Зверніть увагу на такий момент. Тут немає х, але якщо ми запишемо ось так, y дорівнює нуль помножити на х і додати чотири, це ж і є y дорівнює чотири. Тобто у нас k дорівнює нулю, а b дорівнює чотири. Це теж лінійна функція. І завдання четверте, y дорівнює один розділити на два ікс мінус чотири. Бачимо, що є ділення на х, тобто це нелінійна функція. Правильне завдання – це перше і третє. Третє завдання. Лінійну функцію задано формулою. Перше, y дорівнює мінус два ікс плюс шість, друге, y дорівнює сім цілих чотири десятих ікс. Для кожної з цих функцій назвіть коефіцієнти k і l. В одних підручниках ми пишемо ось так: y дорівнює kx додати b. В інших пишемо y дорівнює kx додати l. Тому інколи я використовую букву b, а інколи буква L у нас. Давайте використовувати, як в цій умові, буква L. K – це коефіцієнт біля x, L – це вільне число. Для першого завдання дивимося.
Біля х стоїть значення мінус два, тому k дорівнює мінус два. L – це вільне число, тобто шість. В другому завданні біля х стоїть число сім цілих дві десятих, а от числа L у нас немає, тобто воно дорівнює нулю. Четверте завдання. Функцію задано формулою y дорівнює мінус два ікс плюс сім. Знайдіть перше завдання значення функції, тобто y потрібно знайти. Якщо значення аргументу, тобто х, дорівнює п'яти. Записуємо, якщо х дорівнює п'яти, то y дорівнює, та підставляємо замість х значення п'ять у нашу функцію. Мінус два помножити на п'ять і додати сім. Мінус два множимо на п'ять, від'ємне на додатнє буде мінус, два на п'ять – це десять, та додати сім. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, визначаємо модуль якого з чисел більший. Модуль з мінус десяти буде більший, тому ставимо знак мінус, а в дужках від більшого модуля віднімаємо менший. Модуль з мінус десяти – це десять, відняти модуль із семи – це сім. Дорівнює мінус три. Друге завдання. Знайти значення аргументу, тобто х, якщо значення функції, тобто y, дорівнює три. Тому пишемо якщо, навпаки, y дорівнює три, то, але ми не пишемо x дорівнює, бо в нас функція трошки має інший вигляд. Ми записуємо замість y три, і далі пишемо мінус два ікс додати сім. Можемо так залишити, можемо перенести, наприклад, спочатку записавши праву сторону, потім ліву. Можемо е, записати мінус два ікс зліва, перенісши невідоме ліворуч, як завгодно. Я перенесу просто мінус два ікс вліво, буде два ікс. Змінили знак на протилежний. Дорівнює сім у нас було праворуч, і три переносимо з протилежним знаком мінус три. два ікс дорівнює, зводимо подібні, буде чотири, х дорівнює чотири ділимо на два. Тобто х дорівнює два. П'яте завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює два ікс відняти п'ять. За графіком знайдіть перше значення функції для х дорівнює чотири та значення аргументу, при якому y дорівнює мінус три. Для початку давайте з вами побудуємо графік цієї функції. Для того, щоб побудувати графік цієї функції, ми знаємо, що це лінійна функція, адже вона має вигляд y дорівнює kx відняти, ну, краще сказати, додати L, але у нас мінус п'ять, тому L просто від'ємне число. Так, і далі, відповідно, будуємо таблицю лише на два значення, тому що для лінійної функції необхідно і достатньо лише дві точки.
По х і по y беремо відповідні значення. Значить, дивіться, по х берете будь-які числа, я беру найзручніші, найменші, нуль, наприклад, один. Цього достатньо. Просто підставляємо ці значення по черзі. два множимо на нуль буде нуль, відняти п'ять, мінус п'ять. два множимо на один буде два, відняти п'ять, мінус три. Отже, маємо дві точки. Давайте обведу їх зеленим кольором. Перша з координатами нуль і мінус п'ять, а друга з координатами один і мінус три. Далі будуємо систему координат. Обов'язково позначаємо нуль, початок відліку, одиничний відрізок. Можете взяти за одну клітинку, можете взяти за один сантиметр. Беріть за одну клітинку, цього буде достатньо. Позначаємо вісь абсцис х, вісь ординат y. І, відповідно, щоб було трошки мені зручніше, я проставлю кілька значень. Наприклад, два, там, три і так далі, там, мінус один, е, мінус два і так далі. І вгору мені головне зараз проставити. Це буде один, два, там, три і так далі, і вниз. Мінус один, мінус два, аж до мінус п'яти, бо я бачу в таблиці вони по y мінус п'ять. Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Ось так. Тепер моя мета поставити ці точки на координатну пряму. Беру першу точку з координатами нуль і мінус п'ять. Що це означає? По х з початку відліку я нікуди не рухаюся, тому що там нуль, а по y на п'ять одиниць вниз, тому що мінус п'ять. Давайте буду будувати червоним кольором, щоб було видніше. Ось так ставимо точку. Друга точка має координату один і мінус три. Тобто по х рухаюсь праворуч на один, а по y вниз опускаємося на мінус три і ставимо теж точку. Таким чином з'єднуємо ці точки, точніше проводимо через ці точки пряму. Ось ця пряма і є графіком цієї функції y дорівнює два ікс відняти п'ять. Можемо навіть собі підписати. Y дорівнює два ікс відняти п'ять. Перше завдання. Знайти значення функції для х дорівнює чотири. Далі уявно я собі провожу перпендикуляр до значення чотири. І з цієї ж точки уявно провожу перпендикуляр до осі ординат. І я отримую значення по осі ординат три. Тому записую так, якщо для першого завдання х дорівнює чотири, то y дорівнює три. Друге завдання. Знайти значення аргументу, при якому y дорівнює мінус три. Y дорівнює мінус три. Відповідно, це значення ми навіть вже в таблиці бачимо, що по х буде один. Ну, дивіться ж самі. Якщо по y мінус три, ось у нас цей перпендикулярчик, то відповідно з прямої перпендикуляру опускаємо, це буде одиниця. Пишемо то х дорівнює один.
Завдання шість. Функцію задано формулою y дорівнює нуль цілих вісім десятих х відняти сім цілих дві десятих. Не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Перше завдання і друге – з'ясуйте, чи проходить графік функції через точку десять і один. Це дуже легке завдання. Перше завдання – що таке нулі функції? Це коли y дорівнює нулю, а ми шукаємо значення відповідне по х. То можемо навіть собі записати, що якщо y дорівнює нулю, а це і є наша функція y, то давайте запишу відразу так, нуль цілих вісім десятих х мінус сім цілих дві десятих дорівнює нулю. Просто переставимо місцями, щоб не писати нуль дорівнює. Далі переносимо невідоме ліворуч, відоме праворуч. нуль цілих вісім десятих х залишаємо, а сім цілих дві десятих з протилежним знаком праворуч. Можемо домножити на десять, щоб було зручніше, ліву і праву частину, і буде вісім х дорівнює сімдесят два, або лишити так і написати, що х дорівнює сім цілих дві десятих поділити на нуль цілих вісім десятих. І все одно далі я буду домножувати на десять чисельник і знаменник, щоб позбутися десяткових дробів. Це буде сімдесят дві восьмих, а сімдесят два поділити на вісім – це буде дев'ять. Тому х дорівнює дев'ять. Якщо ж у нас друге завдання сказано, що з'ясуйте, чи проходить графік функції через точку десять і один, то це означає, що треба перевірити, підставивши замість х перше значення десять, і чи вийде по y друге значення один. Тобто, якщо в даному випадку х дорівнює десяти, то знаходимо, скільки ж буде по y. нуль цілих вісім десятих помножити на десять і відняти сім цілих дві десятих дорівнює. нуль цілих вісім десятих на десять – це буде вісім, перенесли кому на одну цифру праворуч. Відняти сім цілих дві десятих дорівнює нуль цілих вісім десятих. А мала вийти одиниця. Тому даний графік не проходить через цю точку. Так і напишіть. Графік не проходить через точку десять і один. Завдання сьоме. Знайдіть область визначення функції y дорівнює в чисельнику сім, в знаменнику х у другому степені відняти п'ять х. Що таке область визначення? Це допустимі значення незалежної змінної, тобто х в даному випадку. А який не може бути х, цікаво? Якщо у вас знаходиться х, це невідома наша змінна, в знаменнику дробу, то цей знаменник не може дорівнювати нулю, бо на нуль ділити ж не можна. Тому я просто запишу, що Х у квадраті відняти п'ять ікс не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. І знаходжу ті значення, які нам не підходять. Тобто нам підходять всі-всі-всі значення, крім тих, які я зараз знайду. Для цього використовуємо метод винесення спільного множника за дужки, ми його вчили. Х у квадраті відняти п'ять ікс, виносимо х за дужки як спільний множник. Залишається х відняти п'ять, тому що х у квадраті поділити на х буде х, мінус п'ять ікс поділити на х буде мінус п'ять, не дорівнює нулю. Ми коли розв'язували такі рівняння, і там було дорівнює нулю, ми писали або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Але коли у нас не дорівнює, то ми пишемо перший множник не дорівнює нулю, і замість слова або пишемо слово і. Х мінус п'ять теж не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює, переносимо мінус п'ять праворуч з протилежним знаком п'яти. Це ті два значення, які нам не підходять. Тому пишемо область визначення функції всі числа, крім х дорівнює нуль та х дорівнює п'ять. Завдання восьме. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х і y дорівнює мінус п'ять та знайдіть координати їх точки перетину. Дивіться, треба будувати надзвичайно точно, щоб графічно це все зробити правильно. Спочатку розуміємо, що у нас і перше, і друге – це лінійна функція. Будую систему координат. Як завжди, ставимо початок відліку, одиничний відрізок. Можете взяти за один сантиметр, можете взяти за одну клітинку, як забажаєте. Так, вісь абсцис, вісь ординат. Далі позначу кілька значень, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Вгору один, два, три, чотири, п'ять. Вліво так само. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і вниз. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. У вас такої гострої необхідності немає прям так ставити. Можете, звичайно. Просто в мене ж немає клітинок, мені потрібно на щось орієнтуватися. Далі я розумію, що перша функція y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих ікс, це у мене, звісно ж, пряма пропорційність. Її перша точка, яку необхідно взяти, це нуль і нуль, тому що вона завжди проходить через початок координат. Будуючи табличку для цієї функції, я так і беру замість х нуль, по y отримую теж нуль. Потім замість х краще взяти таке число, щоб по y вийшло додатнє. Ну, от я, наприклад, візьму два. Якщо мінус дві цілих п'ять десятих я помножу на два, в мене вийде мінус п'ять. Далі ставимо ці значення. Візьму інший колір, наприклад, червоний. Х х нуль та y нуль. Ми нікуди не рухалися з початку відліку, тому це він і є. Далі два по х мінус п'ять по y. два праворуч, мінус п'ять вниз. Це буде ось тут. Проводимо, відповідно, через ці дві точки пряму. Ось таким чином. Далі будуємо другий графік. Y дорівнює мінус п'ять. А ми вчили, що якщо немає у нас значення х, тобто там було так, що ми нуль помножили на х і він зник, то це означає, що в нас пряма, яка паралельна вісі абсцис, тобто ось так вона буде паралельно її проходити, але проходить вона по координаті по y мінус п'ять постійно. Ось так. І таким чином ми з вами маємо точку. Ось вона з координатами по х два, а по y мінус п'ять. І це є розв'язок до нашого завдання. Ми таким чином побудували графічно точку, в якій перетинаються ці дві функції. Пишемо відповідь два і мінус п'ять. Дев'яте завдання. Знайдіть найменше значення функції y дорівнює х у квадраті мінус шість ікс додати одинадцять. Для цього нам потрібно виділити повний квадрат. В даному випадку це буде повний квадрат різниці. Пригадаємо формулу. А у квадраті мінус два а б плюс b у квадраті дорівнює а мінус b в квадраті. Мені потрібно спочатку гарно зробити ліву сторону. Для цього я беру перший вираз, він у мене вже в квадраті, х у квадраті. Далі підлаштовую, має бути мінус два помножити на а, а це в нас замість букви а буде стояти х як перший вираз, і помножити на якийсь другий вираз. Для цього потрібно мінус шість ікс поділити на мінус два ікс, це буде три. Отже, другий вираз у нас три. Додати цей другий вираз у квадраті, щоб вийшла формула скороченого множення. Але три у квадраті – це лише дев'ять, а в нас плюс одинадцять, тому ще плюс два залишається додати. Переписуємо. Замість оцього, що я підкреслив, записую як а мінус b, тобто як х мінус три, адже х – це перший вираз, а три – це другий вираз в квадраті, і додати два. Таким чином ми виділили повний квадрат. Давайте подумаємо, якого найменшого значення може набувати цей вираз. Оскільки, оскільки квадрат різниці х мінус три у квадраті завжди може набувати лише невід'ємних значень, тобто він може бути більшим або рівним за нуль, тобто найменше значення, яке може набувати цей вираз, це нуль, то вираз х мінус три до квадрата та ще додати два буде завжди більший за двійку, тому що нуль додати два – це буде два. Отже, можна зробити висновок, що найменше значення функції дорівнює два. А коли воно дорівнює е, значенню два? Коли у нас в дужках х мінус три рівне нулю, тобто х дорівнює три. Тоді можна записати, що найменше значення функції дорівнює два, коли х дорівнює три.
Завдання десяте. Функцію y дорівнює три ікс мінус сім задано для х більше рівне за мінус два і менше рівне за п'ять. Знайдіть область значення цієї функції. Область значення буде наступним. Потрібно всього лише взяти і знайти крайні значення по y. Оскільки це лінійна функція, то ми замість х підставляємо мінус два та п'ять. Тому пишемо, якщо у нас х дорівнює мінус два, то y дорівнює три помножити на мінус два та відняти сім. три на мінус два – це мінус шість, і відняти сім – мінус тринадцять. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює три помножити на п'ять відняти сім. три на п'ять – це п'ятнадцять мінус сім дорівнює вісім. Звідси y буде в межах більше або рівне за мінус тринадцять і менше або рівне від восьми. Це і є область значення цієї функції. Завдання одинадцять. Побудуйте графік функції y дорівнює. Якщо х менше нуля, то буде два ікс плюс шість, а якщо х більше нуля або рівне нулю, то буде шість мінус х. Це ніби дві різні лінійні функції, але в залежності від того, який буде х. І потім за графіком знайдіть відповідні значення. Спочатку побудую графік. Виглядає він ось так. Так, нуль, один, х та y. Оскільки у нас дві лінійні функції, то для першої функції y дорівнює два ікс додати шість. Візьмемо табличку, де будуть по х якісь два від'ємні значення. Далеко ходити не потрібно, наприклад, мінус два та мінус один. Відповідно, по х ми знайшли мінус два, по y підставляємо. два на мінус два – це мінус чотири, плюс шість буде два. Якщо взяти мінус один, два на мінус один – це буде мінус два, плюс шість буде чотири. Ставлю ці точки. По х мінус два, по y два. Ось перше значення. Далі по х мінус один, по y чотири. Ось друге значення. І проводжу через ці дві точки пряму лінію. Так, можемо навіть продовжити ось тут. Далі беремо друге рівняння. Y дорівнює шість відняти х, другу функцію. І тут у нас написано, що х може бути більше або рівне за нуль. Також давайте візьмемо два значення, оскільки це лінійна функція, наприклад, нуль і один. Якщо взяти нуль, то два на нуль плюс шість буде шість.
нуль і шість ставимо, відповідно, ось тут, нуль по х, шість по y. Так. А от друга точка у нас буде один по х, і шість відняти один буде п'ять по y. Так, один по х, і вниз опускаємось, тут буде п'ять по y, десь приблизно ось так. Так, і проводимо пряму через ці точки. Відповідно, можна чітко визначити, що у нас ось тут буде значення шість. Ну, ви по клітинках собі подивитесь, порахуєте. Тепер відповідаємо на запитання. Перше, потрібно знайти нулі функції. Нулі функції – це коли y дорівнює нулю. Але далі звертаю вашу увагу на правильність побудови. У нас це єдина функція, просто вона ніби переходить з однієї в іншу. Тому ось цих продовжень після точки їхнього перетину бути не повинно. Ось так. Ніби утворюється якийсь кут. А далі пишемо перше завдання. Знайдіть нулі функції. Це і є в нас одна єдина функція, червоним і синім кольором позначена. Нулі функції – це коли y дорівнює нулю. Відповідно, тоді це означає, що по х у нас буде значення або мінус три, там, де перетнулися з віссю абсцис, так, або х дорівнює шести. Це і є нулі функції. Друге завдання. Потрібно знайти значення аргументу, тобто х, при яких функція набуває додатних значень. Тобто, якщо у нас y буде більше нуля, то який буде х? А х у нас буде таким, дивіться, вище нуля, від мінус трьох іде далі і аж до шести. Тому так і запишемо, що х у нас буде в межах від мінус трьох, строга нерівність, і до шести. Третє завдання. Знайти значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Тобто y менше за нуль. То це означає, що х будуть йти ліворуч, від мінус нескінченності, краще сказати, до мінус трьох, і праворуч більше за шість. Тому я так і напишу, що х менше за мінус три строго і х більше за шість. Чому строго, наприклад, а не е, менше рівне чи більше рівне? Тому що дорівнює це тоді, коли у нас будуть саме нулі функції. І цей варіант нам сюди не підходить.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!